Добрий день, доброго дня, слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, обнімаю, кроме галимих косних тварів, окупантів, орків, родів, маргіналів, да. Не лінись, підпишись на мій телеграм-каналчик. Великі пальці вверх. Ну і поїхали. У неділю дванадцятого січня у тимчасово окупованому Іловайську Донецької області перекинувся пасажирський автобус, який їхав за, за російського Краснодара. У результаті Д Т П є загиблі та постраждалі. Про це повідомляє видання «Новини Донбасу» з посиланням на так званого голову Д Н Р Дениса Пуш... Пушиліна. Пуш... Пушкіна. Зазначається, що аварія сталася близько п'ятої тридцяти ранку. У момент аварії в автобусі перебувало тридцять сім людей, орків, зокрема четверо дітей орків. У результаті Д Т П загинули троє людей, ще двадцять дев'ять пасажирів постраждали, серед них троє дітей окупантів. Так що такі ось новини з, з Іловайська.